Макс, мені 36. Все думаю, чи написати тобі максимально трешову історію тривалістю майже рік з 18-річною проституткою. Таке тобі цікаво? Зараз історії нема взагалі у мене. Взагалі. Українською, ну як, добре. Є історія, яку ми будемо з вами розбирати, ну, чи у вівторок, чи у середу. На цьому каналі вона вийде. А ось ця історія російською вона. Одна історія. Є декілька історій, які мені за останній місяць надсилали. Ну, канал був видалений, я так розумію, що навіть не думали, що я буду щось розбирати, не надсилали, тому що зазвичай надсилалось багато, зараз майже ніхто не надсилав. Вони галімі. Ну реально, ну хуйові історії. Я зараз не буду. Я точно на новому каналі не буду розбирати, аби розібрати. Я хочу, якщо там розбирати на українській мові, українською мовою, на українському каналі розбирати топ історію. Топ українською, вона повинна бути топ. Нема зараз. І навіть хуйових їх парочку. Російською те саме. Одна є і парочку хуйових. Все, вибору зараз немає. Тому я скажу так, в принципі, зараз мені цікаво. І якщо ви зараз там дивитеся стрім, і у вас є якась історія, чи ви давно планували написати історію, я думаю, що зараз саме той час, щоб це зробити. Але, звісно, я нічого не обіцяю. Вона мені може сподобатися, може не сподобатись, я ж не знаю. Чуваки, абсолютно ніяких відносин з хвойдами без виключень. О, українську історію про те, що ти почав будувати стосунки з шалавою, розібрати можна. Пиши, а далі як буде, так буде.